Здоровенькі були, з вами Діма, і ми сьогодні будемо грати в Minecraft битву будівельників. Що ж, не буду затримувати, приємного перегляду. Так, дорогі друзі, у нас тема tent. Якщо я так розумію, то це в нас вроді намет. Але це не точно. Будемо надіятися, що це намет. Так, зараз ми тоді, напевно, візьмемо такий салатовий та зелений бетон із, напевне, килимів трішки. Таких самих кольорів. Починаємо строїти. Ні, чи давайте його краще, напевне, з шерсті зробимо. О, знайшов. Так, також беремо ті ж самі кольори. Робимо щось приблизно такого. Типу піраміди, от такої зробимо, щоб було трішки, блін, більше місця. Я то ще, звичайно, міг би пол поміняти, але це дуже багато займе багато часу на вписування команд. Та й, напевне, хватить. Зараз ми те ж саме будемо робити тільки вниз вже. Так, зараз ми тоді зробимо якусь підпорку. Так, і, звичайно, ми зараз зробимо якусь підстілку, чи як сказати. Так. Типу, якось так. Так, у нас залишилося 2 хвилини. Зараз ми його все тако закриємо, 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 закриємо. До речі, ще хотів би зробити, типу, якийсь, типу, якусь підстілку, щоб, ну, типу, як ліжко, але не ліжко. Скорів щось хочу таке зробити. Давайте якось так зробимо зараз. Типу, ось раз. І давайте ще, може, я не знаю, якихось сундучків поставимо, чи щось таке цікавеньке. Давайте про сундуків якось таку зараз. Типу, якось так хай буде. І, напевне, ще пару там місць спальних зробимо. Типу, якось так. Тут, наприклад, буде якийсь вход. Зараз ми його таку зараз зробимо. Блін. Якось так. А ось тут просто застроїмо його все. Ось тако, в принципі, якось. Так, і зараз ми цю підпорку заново зробимо. І якось вийде в нас ось так. <clears throat> Ай, до речі, ще можна взяти і такий світильник поставити, щоб було як справжній цьому палаці. Так, і давайте ще, може, якийсь чисто як для щось. Блін, що воно так? Це я коли камеру рухаю, бачите, воно якось. Так, у нас залишилось 10 секунд. Зараз ми щось, типу, якось такого щось, типу, зробимо. Типу, що він об'ємний був хоч трішки.
Давай. Оп. О, тут ще. І, блін, не вспів трішки. Ну, якось так в мене вийшло. Більше похоже на якусь будку, а не цей. І, до речі, я перший в цьому. Так, я надію, що я ще, до речі, вгадав тему, бо якщо ні, то це буде погано трішки. Так. Ну, вроді би, да. Вроді вгадав тему і все добре. Так, ну, цей мені, в принципі, подобається. Такий високий і непоганий. Так що це. Ну, тут щось в нас незрозуміле. Ну, таке, щось незрозуміло. О, ось цей, до речі, мені також. О, ну це справді круто. Він ще й цей поміняв пол. Да, це прикольний. Це непогана палатка така. Ну, точніше, намет. У цей також непоганий, ще й багаття тут зробив. Прикольно. А що всередині? О, всередині тут також добре обустроєно. Так, цей також непоганий. Також непоганий, але, ну, такий малуватий, мені здається, що малуватий. Ну, до речі, є багаття. Ну, ось така жовта оцінка, в принципі, непогана. Так, наступний у нас намет з ух ти, ну це вже прикольно, бо тут, типа, як якась гора, типу, деревце, ось тут навіть багаття є, і така непогана палатка. Ого, тут палац, блін. <laughs> Нічого собі палатіще. Так, ну тут щось незрозуміле в нас. Ну, блін, ну намет такий здоровий. Прикольно. Так, усьо мої такі оцінки. 13 балів. Ага. Так, ну я оцю також не виграв.
Що ж, ось таке відео. Я надію, що воно тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишся на канал. І до зустрічі!